Обирай майбутнє з інформаційною, бібліотечною та архівною справою. Ти мрієш працювати у сфері, яка об'єднує збереження знань, організацію інформації та сучасні технології? Тоді саме час обрати спеціальність інформаційна, бібліотечна та архівна справа. Чому це варто твоєї уваги? Ти станеш експертом у сфері інформації та цифрових технологій, навчишся працювати з архівними документами, електронними базами даних та мультимедійними ресурсами. Отримаєш сучасну професію, яка є затребуваною в державних установах, приватних компаніях і навіть за кордоном. Що ти отримаєш у нашому коледжі? Практичні навички роботи з інформаційними системами, участь у реальних проєктах та можливість пройти стажування в топових організаціях, дружню атмосферу, підтримку викладачів та комфортні умови навчання. Твоє майбутнє починається тут. Зроби перший крок до професії, яка відкриває двері до сучасного світу технологій та знань. Твій шлях до успіху починається саме тут. Вступай, твоя кар'єра чекає на тебе.